Всім привіт! Сьогодні ми вирушаємо в одне з наймальовничіших сіл на Львівщині – село Майдан. Тут серед зелених лісів і гірських пейзажів ховається справжня краса та історія. Наш шлях розпочинається з відомого курорту СМТ Східниця. Дану місцевість в народі називають ще українською Швейцарією, і це не дивно. Тут розкинулись густі широколистяні змішані хвойні ліси, знаходяться лікувальні джерела мінеральних вод і лікувальні запаси торф'яної грязі. Далі ми вирушаємо через село Новий Кропивник, де з кожним кроком відкриваються все нові краєвиди. Десь далеко на горизонті видніються вже гори, і просто хочеться милуватися та дивитись на цю красу. По дорозі ми заїхали на оглядовий майданчик, що знаходиться у селі Рибник, з якого відкривається неймовірний краєвид на Карпати, річку Стрий і найдовший пішохідний міст краю. Дивовижне місце для єднання з природою і медитації користується неабиякою популярністю серед відпочивальників. А наша мандрівка продовжується. Ми проїжджаємо відпочинковий комплекс Рибничанка. На його території знаходяться дерев'яні будиночки, а також озеро з річковою фореллю, де ви можете спробувати порибалити та просто відпочити душею. Та, на жаль, асфальтована дорога закінчилась і починається ґрунтова, м'яко кажучи, не з найкращих. Місцями вона дуже нерівна і вимагає особливої уваги за кермом. Також доводиться долати вибоїни та ями, що додає деяких труднощів. Ось і заїхали ми у село Майдан. Для мене це місце по-справжньому особливе. Тиша, яку не перериває шум великого міста, і природа, що створює атмосферу спокою. Нижче каплички знаходиться найдавніший цвинтар села. До війни село було заселене переважно поляками. Отож на старому цвинтарі можна побачити багато польських надгробків. Далі ми наближаємось до красивої галявини, де видніються скелі. Це місце ніби спеціально створене для того, щоб зупинитися, відпочити і просто подивитися навколо. Галявина ідеально підходить для пікніка, фотосесії або просто побути наодинці з собою.
Ми повертаємось назад до центральної частини села. В центрі села височіє величний та красивий костел. Його збудували поляки ще у 1938 році. Згодом костел був переобладнаний у будинок відпочинку. В останні роки роботи тут проживали і проводили пленери художники. Та зараз будівля, на жаль, занепадає, стоїть відчинена та закинута. А це вид села, який відкривається нам з костелу. Ми зупинилися на кілька хвилин, оскільки не могли налюбуватися панорамою, яка відкривається звідси. А ми продовжуємо свій курс далі. До території, яка знаходиться нижче костелу, а саме Майданське лісництво. Одразу після входу на територію захоплює дух. Відчувається, що місце добре впорядковане. Видно, що тут регулярно проводиться благоустрій. Чисто, акуратно, наявні доглянуті доріжки, інформаційні таблички тощо. Все це створює приємне враження і свідчить про дбайливе ставлення до цієї місцини. Перш за все, потрібно акцентувати увагу на віллі Палац, яка тепер слугує адмінприміщенням лісництва. В цій будівлі колись проживав інженер Казимир Вілямовський, начальник залізниці Верхнє Синьовидне – Майдан. До речі, зайти в приміщення самої будівлі можна лише за допомогою працівників лісництва, адже вхід зачинено. Зображення зубра тут можна побачити не дарма, адже у 2009 році Майданське лісництво стало домівкою для зубрів. Лісники Майданського лісництва охороняють їх та підгодовують взимку.
Окрім того, на другому поверсі розміщена експозиція, яка включає скульптурні зображення диких тварин, характерних для місцевої фауни, а саме оленя, ведмедя, кабана. Скульптури виконані з натуральних матеріалів і мають реалістичний вигляд. Також тут представлені старовинні предмети побуту та знаряддя праці, які використовувалися в давнину. Експозиція має пізнавальний характер і ілюструє як природнє, так і культурне середовище регіону. На території садиби Майданського лісництва наявні залишки плавильної доменної печі, однієї із найдавніших у східній Галичині плавильні металу. Перша плавка тут відбулася у 1814 році. Щороку плавильня давала близько 9 тонн литого заліза. А ось це, власне, залишки, які залишилися з доменної печі з тих часів. Ну а ми повертаємось назад, щоб ще раз налюбуватися декораціями, які є на території Майданського лісництва. А ми прямуємо далі до дитячого табору, який колись функціонував у селі Майдан. Нам вдалося зайти всередину декількох будиночків, де ми можемо побачити графіку та ще деякі малюнки. Та найбільше нас вразив плакат, який ми знайшли в одному з будинків. Він, хоча не в дуже хорошому стані, але рядки, які тут написані, пронизують до глибини душі. Таємницю старого замку гори нам відкривали всім. І майдан наш не спав до ранку, і гітари, і ватри, і дим. До побачення, казко літа, не забудем твої пісні. Будуть довго нам вдома снитись ці прекрасні майданські дні.
На території дитячого табору під горою знаходиться мурований з цегли двоповерховий та з прибудовою у три поверхи палац. Тут колись проживав директор фірми «Годуля», що займалася заготівлею лісу. А це початкова школа села Майдан, яка також знаходиться у центрі села, проте останніми роками вона стоїть закрита. А ми поїхали в горішній кінець села Майдан, або, як його ще називають, Поляну. Ми наближаємося до інформаційних табличок, а також до вказівника «Майданське лісництво». Територія, що знаходиться за шлагбаумом, належить Національно-природньому парку Сколівські Бескиди. В'їзд на територію парку є платним, тому з ціновою політикою можна ознайомитися на таблиці, яка знаходиться у будиночку для сторожа. Особливою популярністю ця місцевість користується влітку, адже тут можна побачити багато туристів, які розкладають намети, відпочивають та просто насолоджуються природою. Також восени у грибний сезон або взимку для того, щоб відвідати зубрів, які сходять на територію Сколівських Бескидів. Наша мандрівка підходить до завершення. Залишається лише сказати, що дуже хочеться, аби ця місцевість ожила. Адже тут є все для спокійного відпочинку та пізнавального туризму. У всі пори року відвідувачі можуть любуватися мальовничими краєвидами, чистим повітрям, п'янким ароматом лісу, заливними голосами пернатих та загадковим легким шумом диких звірів. Не прогайнуйте цю пору. Запрошуємо відвідати Майдан та отримати багато хороших вражень та емоцій.